З 10 до 16 березня Мала академія наук разом з партнерами проводила науково-інтерактивні заходи з нагоди Міжнародного дня числа пі. Святковий тиждень розпочали з математичної пі-олімпіади, до якої долучилося понад 80 учнів, а завершили другою всеукраїнською науковою пі-конференцією.
Ми провели олімпіаду. Переможці цієї олімпіади будуть сьогодні відзначені матеріальними преміями. Ми підготували два таких конверти для переможців. І це вже наша традиція підтримувати переможців олімпіад, конкурсів. І в подальшому, я думаю, що цей рух, який ми започатковуємо сьогодні в Києві, це було прекрасно. Я думаю, що інші університети долучаться не тільки в Києві, а й в Україні. Вже сьогодні ми будемо мати такий масовий рух, це будуть сотні таких от свят, які ми проводимо по всій Україні. І ми віримо, що ми відродимо нашу математику, ми відродимо нашу науку, ми переможемо і відбудуємо нашу державу.
Слоган цьогорічного святкування – це математика, це гра. Тому ми багато конкурсів і багато активностей, власне, створювали для того, щоб наші учні, наші вчителі мали змогу погратися в математику.
Також на заході президент МАН Станіслав Довгий нагородив переможців пі-олімпіади, яку вперше проводили в Україні.
І любимий Мирослав, 10 клас, Русанівський ліцей, перше місце на математичній олімпіаді. Вітаю, Мирослава, бажаю успіхів. Ми також масштабували і поширили наш досвід на наші регіони. Вже на сьогодні більше 20 таких свят відбулося в всіх регіонах.
Такі заходи – це шанс для молоді включитися в дослідницьку роботу, включитися в наукову роботу. І саме ще один з моментів, такі заходи – це та ж сама профорієнтація нашої молоді, нашого студентства.
На пі-конференції юні науковці презентували свої перші дослідницькі роботи перед досвідченими вченими.
Отже, предметом дослідження в моїй роботі є пряма Сімпсона, її узагальнення для довільного кута. Це дуже цікавий об'єкт олімпіадної геометрії.
Навіть якщо ви довго-довго над чимось працювали і ні до чого не дійшли, доводили якусь теорему і зрозуміли, що доведення ваше неправильне, це дуже тяжко і дуже прикро, але це шлях. І все одно він приведе до перемоги.
Друга пі-конференція мені дуже сподобалася, оскільки тут можна було послухати цікаві доповіді інших учнів, а також надихнутися на майбутні наукові роботи.
Завершилася пі-конференція інтерактивними розвагами та ласуванням пі-пирогом.